Хочу розповісти свій результат по діатеку. Я діабетчик второго типу вже більше десяти років. І цукри в мене зашкалювали на пігулках більше десяти, одинадцяти, дванадцяти. Я почала пити ДІАТЕК півдози. Я п'ю півдози, десять мілілітрів вранці, десять ввечері до їжі розвожу водички. І п'ю я вже цілий місяць. І результати мої поступово почали покращуватися. Спочатку було вісім, тоді сім, тоді сім і два, сім і чотири, тоді шість і дев'ять, шість і вісім, зараз уже п'ять і дев'ять. Я продовжую пити ДІАТЕК. Пігулки ще приймаю, але по своїх відчуттях буду їх знижувати. Благодарую компанію «Ersag» за такий чудовий продукт, який мені дає можливість відчувати себе, себе повноцінною людиною, тому що в мене з'явилася енергія, сили, настрій, бажання. Пропоную всім, у кого є проблема, вирішувати їх з допомогою нашого діатеку.
Так.